Щось на історичній токсичності, я б сказала так. Маніпулює самим султаном. Нічого стала всім. Молода дружина, старий багатій, зруйновані життя усіх. Пекельно токсичне кохання. Жінка, котра потрапила в його павутину. Її думки стають його думками. Все це маски. Ця пара просто визначила вид токсичного кохання. Пекло, яке замасковане під рай. Всім привіт, любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні я хочу поговорити з вами про топ-6 найтоксичніших пар в турецьких серіалах. Одержимість, ревність, маніпуляція та любов, яка руйнує все навколо. Сьогодні розберемо з вами топ-6 найтоксичніших пар турецьких серіалів, і три з них просто неймовірний, аб'юзивний, якийсь мають характер. Ну що, готові? Поїхали! Відкриває наш список Султан Сулейман і Хюррем. Величне сторіччя. Це, знаєте, щось на історичній токсичності, я б сказала так. Роксолана і Сулейман – це інтриги, отруєння, маніпуляції на імперському рівні. Що ми можемо тут сказати? Наложниця, по факту, маніпулює самим султаном. Використання дітей в політиці, вбивство конкуренток і ревнощі, які просто змінили хід всієї історії. Але ж признайтеся, ви були на стороні Хюррем, правда? Бо вона по факту з нічого стала всім. Так токсично, так страшно, але мені здається, на той час, коли вона жила, іншого виходу в неї просто не було. Тому мені здається, чи вона когось, чи її хтось. Це чисто моя теорія. По моїй оцінці токсичності я ставлю 6,5 балів з 10. На другому місці у мене Біхтер і Аднан з Aşkı Memnu, з забороненого кохання. Молода дружина, старий багатій, порожнеча в душі і зрада з пасинком. Аналізуючи цю пару, ми можемо з вами зрозуміти, що це шлюб по домовленості, по контракту. І, звісно, що без кохання. Велика різниця у віці, владі і соціальному статусу, емоційний вакуум і, звісно ж, трагедія як просто безвихідний фінал. Біхтер шукала кохання не там, а Аднан купив собі красиву іграшку. А по факту результат – зруйновані життя усіх. Скажу чесно, це один із моїх найулюбленіших турецьких серіалів, котрий я передивлялася декількома мовами, і українською, і англійською, і турецькою, і навіть російською. І я б іще його передивлялася декілька разів. Мені він неймовірно подобається. І якщо ви його ще не дивилися, я просто вам абсолютно впевнено можу його порадити подивитися. Моя оцінка токсичності 7 із 10.
До речі, любі мої, якщо ви зараз дивитесь моє відео, не забудьте поставити вподобайку до нього, клікнути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, і поділіться в коментарях, яка із цих пар для вас найтоксичніша, а можливо, якась є інша з інших серіалів. Поділіться в коментарях. Таким чином ви підвищуєте мені статистику на каналі, а вам це займе всього хвилиночку часу. Дуже вам дякую. На третє місце я поставила Еміра і Ніхан з Кара Севда, з «Чорної любові». Бо якщо Кемаль і Ніхан – це токсичне кохання, то Емір і Ніхан – це просто пекельно токсичне кохання. Емір, як на мене, це просто підручник аб'юзера. Шантаж родиною Ніхан, примусовий шлюб через загрозу, фізичне насильство, психологічний терор щодня, ізоляція від усіх і, звісно, що контроль кожної хвилини. Найстрашніше те, що Емір дійсно вважав це коханням. Для нього одержимість дорівнює любов, володіння дорівнює турбота, знищення її волі – це для нього захист. Ніхан красива, жива, але не вільна. І ми продивилися з вами це все на 74 серії. Як на мене, тут токсичність 10 з 10. На четвертому місці я поставила Пейкер та Есвет з Терзі, з Кравця. Це просто шедевр психологічної токсичності. Це не просто токсична пара, це просто вони можуть видавати майстер-клас по маніпуляціям. Це просто геніальний кравець, який створює не просто одяг, але й долі людей. Есвет – жінка, котра потрапила в його павутину. Пейкер контролює через турботу, ізолює від світу під пилом захисту, знищує її власну ідентичність, робить залежною емоційно. Есвет, звісно, що поступово втрачає себе. Її думки стають його думками, її стиль – його вибір, її життя – його проект. І, звісно, що вона перестає існувати окремо. І знаєте, що найстрашніше? Це виглядає дійсно красиво. Естетика серіалу, костюми, атмосфера – все просто кричить про якусь витонченість. Але під цією красою справжнє психологічне насильство. То чому ми не могли відірватися від цього серіалу? Бо Чатай Улусой грає так, що ти віриш у все. Що Пейкер – це не аб'юзер, а просто незрозумілий геній. Його обаяння, його талант, його любов – все це маски. Терзі по факту показує найнебезпечніший вид токсичності. Той, що приховується за великими почуттями, гарною картинкою і взагалі прекрасною естетикою. Що ми маємо в реальності? Чоловік, котрий контролює твій зовнішній вигляд, це red flag. Чоловік, який краще знає за тебе, це аб'юз. Чоловік, який тебе контролює з любові, просто тікай. Як на мене, тут токсичність 9 з 10. Якщо вам подобаються такі розбори серіалів і героїв, поділіться в коментарях, кого б ви хотіли розібрати, і я, можливо, ще зроблю одне відео.
П'яте місце – це Кемаль і Ніхан з Кара Севда, з «Чорного кохання». От ми по факту дійшли і до легенди. Ця пара просто визначила жанр токсичної романтики. Давайте називати речі прямо і правильно по іменам, не прикрашаючи їх. Одержимість, а не любов. Кемаль 5 років живе тільки Ніхан. Не може її відпустити навіть на секунду. Вона вже, знаєте, перетворюється на нього не на людину, а на ідею. І весь світ обертається тільки навколо неї. Ігнорування меж. По-перше, Ніхан заміжня, і він про це знає. Ніхан каже ні, і він цього не чує. Ніхан хоче спокою, він його не дає. Руйнування всіх навколо. І звісно, що почалися жертви їхнього великого кохання на фоні всіх цих страждань. Емір став монстром через них. Але чому ми так переживали разом з ними, плакали і просто кричали на екран телевізору: «Боже, ну навіщо це все? Навіщо вони так роблять?» Бо ця парочка створила неймовірну магію. Їхня хімія просто спалювала екран. Коли вони дивилися один на одного, час зупинявся. Кара Севда зробили дійсно геніальну річ. Вони романтизували страждання. Чим більше болю, тим палкіше кохання. Чим більше перешкод, тим епічніше життя. І ми з вами всі купилися на це. Мільйони глядачів просто плакали за цією парою, яка в реальності могла бути просто кошмаром. Скажу вам чесно, турків отакі драматичні сцени найбільше викликають якесь захоплення, тому що вони теж люблять в реальному житті драматизувати кохання. Вони можуть надзвонювати 55 разів, вони можуть влаштовувати спеціально якісь сварки, якісь недомовки, потім виясняти стосунки. І от оцей крок від ненависті до кохання дійсно є. У них стосунки без драми – це не стосунки, вони цього не розуміють, реально. Тому в цій парочці щось таке є, я вам хочу сказати, із реального життя. До речі, поділіться в коментарях, чи були у вас отакого плану токсичні відносини, чим це все закінчило, чи чоловік змінився, чи, можливо, жінка змінилася, чи ви просто закінчили ці відносини і просто втекли від них. І проаналізувавши всю цю парочку, ми можемо зробити висновки. Чоловік, який не може відпустити, це просто-напросто сталкер. Чоловік, який руйнує твоє життя, це звичайний аб'юзер. Чоловік, якому байдуже на твоє ні, дуже небезпечний. Кемаль і Ніхан – це найкрасивіша токсична пара в історії турецьких серіалів. Вони встановили дійсно стандарт, за яким всі інші міряються. Але такі токсичні відносини, вони дійсно дуже небезпечні. Тому, якщо у вас є щось схоже в реальному житті, не зволікайте, завершуйте ці відносини і просто живіть своє найкраще життя. Такі відносини вам точно не потрібні.
І шосте місце – це Кенан і Хандан з Kral kaybederse, якщо чи коли крал програє. Ця пара довела, що небезпечна токсичність – це та, яка ховається за фасадом ідеального шлюбу. На перший погляд, це просто ідеальна пара. Він успішний бізнесмен, вона елегантна дружина. Але що під цим глянцем? Пекло, яке замасковане під рай. Коли король програє, це серіал про владу, амбіції та те, що відбувається, коли людина втрачає просто все. І звісно, що Хандан і Кенан в центрі цієї драми. Кенан звик все просто контролювати, як, я не знаю, навіжений. Хандан – це, як я кажу, дружина, яка, знаєте, додаток до чоловіка, яка звикла бути в соціумі, в вищих кругах, але при цьому при всьому вона така ідеальна, все в неї добре, але насправді все далеко не так. То що ж відбувається за цими масками? Перше, що токсично, це, звісно, що сам фасад. Вони грають щасливу пару для світу. Справжні емоції заховані за маскою. Їхній шлюб – це, знаєте, більше як бізнес-проект і навіть не партнерство. У цих стосунках просто все про контроль. Кенан звик бути королем як у бізнесі, так і в особистому житті в сім'ї. Хандан роками підкорялася, але при цьому накопичувала якийсь свій запас і ресурс. Це зовсім не партнери, котрі підтримують один одного. Це два опоненти, котрі чекають, що хтось десь помилиться. Вони обоє майстри маніпуляцій. Кенан використовує статус, владу та гроші як контроль. Звісно, що контролює всю фінансову сторону. І знову ж таки, його турбота – це специфічна форма контролю. Принижує дуже завуальовано і дуже елегантно. Хандан грає на його страхах, використовує маску ідеальної дружини, щоб його використовувати. Маніпулює через почуття провини. Знаєте, і це вже не про кохання, це вже війна, де вони вдвох хочуть знищити один одного. І знаєте, чому ця парочка дійсно дуже токсично виглядає? Тому що вона реалістична. Кенан і Хандан – це просто дзеркало для багатьох успішних пар. І це дзеркало показує не дуже гарну картинку. Хочу сказати окрему подяку головним героям цього серіалу, тому що вони її зробили настільки реалістичною, що ти віриш кожному слову і кожному кроку. Вони цю токсичність показали без криків і без якоїсь такої, знаєте, мильної драми. Через погляди, паузи, якийсь такий холодний погляд, холодний тон і неймовірна майстерність просто акторів. Коли вони мовчать, ви відчуваєте напругу. Коли вони говорять, то кожне слово як просто удар ножем. Їхній шлюб – це, знаєте, кохання, яке давним-давно вже померло, але вони вдвох його не можуть відпустити. Не через почуття, через гордість, статус і страх програти. Тому що коли насправді король програє, програють усі, Включно з його королевою, котра думала, що вона може виграти. Токсичність, як на мене, 9 із 10. І тепер у мене запитання до вас: чи знаєте ви подібні пари в реальному житті? Поділіться своїми реальними історіями в коментарях. Будемо обмінюватися досвідом. І що я хочу вам сказати? Потрібно насолоджуватися серіалом, але, вмикаючи цей блакитний екран, не забувайте, що серіали — це не дорівнює реальне життя. А у мене було все на сьогодні. Я вас цілую. Зустрінемось скоро у наступних відео. Па-па!